Привіт, мої дорогенькі! Діти, зверніть увагу на картинки. Як усе це можна назвати одним словом? Які види транспорту ви бачите? Чи хтось з вас здійснював мандрівку на одному з цих видів транспорту? Як ви гадаєте, чи давно з'явилися літаки, пароплави? А на чому люди раніше подорожували? Про це ми дізнаємось з твору, який написала Ганна Черінь, називається «Хто вище, хто глибше, хто швидше, хто далі». А ви послухайте уважно і скажіть, що це вірш, оповідання чи казка? І чому ви так вважаєте? На світі усе в беззупиннім змаганні. Нікому не хочеться бути останнім. Міцніш за стерно, натискай на педалі. Хто вище, хто глибше, хто швидше, хто далі. Колись на річці індійські піроги пливли в небезпеці повз гострі пороги, човни незутарні, з колод чи кори. Багато змінилось з тієї пори. Тепер величезні морські пароплави щодня відпливають в далекі держави, а вслід поринають підводні човни, щоб їх перегнати в морській глибині. Моря дослідити донині незнані, пізнать таємниче життя в океані, небачені риби, казкові коралі. Хто перший, хто швидше, хто краще, хто далі. Недавно ще люди все крилець бажали, дивились на небо і в мріях літали. Тепер же, як бачимо в небі літак, то він нам знайомий, звичайний, як птах. Пілот вилітає над гори, над хмари, крізь бурю і вітер, і громи удари. Пронизливо вітер проборканий свіще. Хто дужче, хто швидше, хто далі, хто вище. В етер відлітають потужні ракети.
в далекі простори, на інші планети, де, може, теж мешкають звірі і люди, де, може, будовані дивні споруди, де, може, червоні чи сині дерева, де, може, водиця солодка й рожева, де, може, існують підземні шляхи, де, може, читають і пишуть птахи. Далеко не всі таємниці розкриті, для того існує людина на світі. Відвага безмежна і пильна наука. Як вчиться пташатко літати поволі, так діти навчаються змалечку в школі. Хто буде дослідником, вченим, пілотом, той любить науку, книжки і роботу. Щоб вирости дружнім, пізнати і збороти незнаних просторів безмежних широти. І сині висоти, зелені глибини для слави народу й добра України. На вчинки відважні, діла небувалі, хто краще, хто швидше, хто глибше, хто далі. Отже, що я вам прочитала? Вірш, оповідання чи казку? Так, це вірш. А чи всі слова вам були зрозумілі? Слово стерно – це рульове весло у човні. А слово піроги – це сучасна каноє, маломірний човен, на якому веслують одним веслом, похожим на лопату. Ось погляньте, які раніше були човни. Слово етер – це давнє греческе слово, яке позначає верхній шар повітря. Вірш починається зі слів «На світі усе в беззупиннім змаганні». Як ви розумієте цей вислів? З'являються все новіші і новіші технічні засоби, технології, і вони ніколи не зупиняються, постійно оновлюються. Тому він і беззупинний. Чи уважно ви слухали? З чого колись виготовляли піроги?
З колоди або з кори. Ще їх обтягували шкірою тварин, щоб вони довше могли пливти по воді. А який новий водний транспорт з'явився більш сучасний? Пароплав. А чим пароплав відрізняється від підводного човна? Підводний човен, він пересувається під водою, і він швидше. Що у вірші досліджують у морі? Таємниче життя, небачені риби, казкові коралі. А зараз трішечки розімнемось. Біла хата йде по хвилях. Ручки на пояс. Лину легко не трясе. Нахиляємося. То опуститься, то підніме. Славних діточок везе. Продовжуємо. Пливе в просторі, але не в морі. Кораблик зветься, навколо зірок в'ється. Вгадайте, що це? Літак. Перший пасажирський авіарейс було здійснено більше 100 років тому. А з чим автор порівнює літак? З птахом. Хто керує літаком? Пілот. Як ви гадаєте, чи легко стати пілотом? Треба вміти керувати літаком, знати його будову, вміти стрибати з парашута. А які риси вдачі треба виховувати? Витривалість, дисциплінованість, силу духу, бути фізично загартованим, уміти дружити в далекій мандрівці. Потрібен найдійніший друг. А чи хотіли би ви дослідити інші планети? Яке слово питання спонукає до роздумів про дива на іншій планеті? Хто вище? Є ще багато нерозкритих таємниць. Як звертається і до чого закликає нас автор?
В етер відлітають потужні ракети в далекі простори на інші планети, де, може, теж мешкають звірі і люди, де, може, будовані дивні споруди, де, може, червоні чи сині дерева, де, може, водиця солодка й рожева, де, може, існують підземні шляхи, де, може, читають і пишуть птахи. Далеко не всі таємниці розкриті. Він закликає, щоб це все дослідити. А які питання повторення найчастіше згадуються у цьому вірші? Хто вище, хто глибше, хто швидше, хто далі? Про що хотів запитати у нас автор цими питаннями? Ким у майбутньому ви мрієте стати? Яку обрати професію? А чи можете ви зараз дати відповідь на ці запитання? Що потрібно робити, щоб багато знати? А на сьогодні заняття закінчено. Пока!